Більше тридцяти років я випробовую різні способи життя, шукаю в ранньому дитинстві, в народженні, в перинатальному, шукаю в закоханості, шукаю в смерті, в наближенні до смерті, шукаю серед різних людей, серед дуже багатих, дуже бідних, серед дуже активних і дуже пасивних, серед дітей, серед дорослих. Вишукуючи ці технології, я обробляю їх і створюю з них щось неймовірне. Правда дивне. І зараз я хочу розказати вам про останню розробку, яка так і називається Дивотворіння. Дивотворіння, тобто створення див. Ця технологія з'явилася не просто так, не на пустому місці. Спершу був курс Симорон, курс, який називає кожну людину автором життя, який дає нам розуміння, що світ наскрізь створений з дивних, надзвичайних рухів, елементів. І якщо ми правильно поставимо себе до співвідношення, до співставлення до світу, до цих елементів, то нам просто починає фартити, вести, і вдача приходить до нас, і успіх приходить. Я навчався цьому курсу і в авторів, і вів цей курс як ведучий на протязі п'яти років. Далі в мене є курс, який називається «Дихання з джерелом». Дихання напряму з джерелом, з тим, хто створив цей світ, з єдиною керуючою силою. І у цьому диханні, в цих практиках приходить прямо з вертикалі, прямо звідти приходить інформація, яка розкриває сам цей курс і розкриває мене як ведучого, і розкриває учасників. Нам дається знання, нам даються інструменти і технології для власного росту. Далі, третє – це курс див. Курс див є такий курс, він описаний, це цілком релігіозний християнський курс, але він цікавий своїм підходом. І кабала, тобто наука отримання, це древня технологія, яка йде ще від Авраама, і вона про основні закони цього світу, про те, як цей світ створений, про те, як світло поступово матеріалізується. Це така наука про те, як світло стало нами. І ця наука розповідає, як нам знов повернутися додому, повернутися до світла, отримавши, отримуючи від світла інформацію, енергію і мотивацію для росту свідомості. Ось таких чотирьох: Симорон, дихання з джерелом, курс див і кабала склався цей курс дивотворіння.